На Волині викрито групу, яка налагодила незаконний збут отруйного лікарського засобу тетракаїн. Препарат ввозили з-за кордону під маскуванням та продавали через інтернет.
Отруйний засіб у вигляді порошку продавали через інтернет-ресурси та офіційні майданчики однієї з харківських компаній, а товар надсилали службою доставки. Кримінальне провадження за частиною четвертою статті триста двадцять першої Кримінального кодексу України розслідували працівники управління боротьби з наркозлочинністю в Волині спільно зі слідчими ГУНП, співробітниками С Б У в області, Держмитслужби та колегами з Харківщини під процесуальним керівництвом Волинської обласної прокуратури. Організатором схеми виявився тридцятишестирічний харків'янин. Також встановлено двох збувачів та двох пособників, які відповідали за платежі, документацію та відправку товару. Під час п'яти одночасних обшуків за місцями проживання фігурантів та в офісі фірми правоохоронці вилучили майже двадцять вісім кілограм тетракаїну, вісімдесят п'ять кілограм порошку з маркуванням прилокаїн, що фактично використовувався для збуту отруйної речовини, а також техніку, фінансові інструменти, документацію, пакувальні матеріали і бочки з маркуванням препарату. Орієнтовна вартість вилученого близько два з половиною мільйони гривень.
Зараз правоохоронці визначають, коли оголосити підозру учасникам групи та який запобіжний захід їм обрати, зокрема для двох осіб, що перебувають за кордоном.